Kapittel 1.
Hvor kommer du fra?
Звідки ви?
God morgen.
Добрий ранок.
Velkommen til norskkurs.
Ласкаво просимо на курси норвезької мови.
Et norskkurs.
Курс норвезької мови.
Jeg.
Я.
Jeg heter.
Мене звати.
Jeg kommer fra.
Я родом з.
Kommer.
Родом з.
Fra.
З.
Norge.
Норвегія.
Hei.
Привіт.
Og.
І.
Hva heter du?
Як вас звати?
Hvem?
Хто?
Er.
Є.
Lærer.
Вчитель.
Unnskyld.
Вибачте.
Forstår.
Розуміти.
Ikke.
Не.
Å ja.
Ось так.
Ja.
Так.
Nå forstår jeg.
Тепер я розумію.
Du.
Ви або ти.
Det.
Це або те.
Riktig.
Правильно.
Kan du gjenta?
Ви можете повторити?
Kan.
Могти.
Gjenta.
Повторити.
Hvordan steiver du det?
Як ви вимовляєте це по буквам?
Hvordan?
Як?
Steive.
Вимовляти по буквам.
Tusen takk.
Дуже дякую.
Takk.
Дякую.
Snakker.
Говорити.
Sammen.
Разом.
Fra margen.
З краю.
Nei.
Ні.
Alfabetet.
Алфавіт.
Et spørreord.
Питальний займенник.
Dere.
Ви.
Bor.
Жити.
Vi.
Ми.
Spør.
Питати.
Svarer.
Відповідати.
I Norge.
У Норвегії.
Også.
Також.
Han.
Він.
Veldig bra.
Дуже добре.
De.
Вони.
Hun.
Вона.
Nå bor jeg i Norge.
Зараз я живу в Норвегії.
Jeg snakker litt norsk.
Я трохи розмовляю норвезькою.
Litt.
Трохи.
Norsk.
Норвезький.
På norskkurs.
На курсах норвезької мови.
I klassen.
В класі.
Mange.
Багато.
Språk.
Мова.
Mye.
Багато.
På skolen.
У школі.
Sier.
Говорити або казати.
Jeg går på norskkurs.
Я ходжу на курси норвезької мови.
Vi lærer norsk.
Ми вчимо норвезьку.
Skriver.
Писати.
Fint.
Приємно, добре або гарно.
Bilde.
Малюнок, зображення або фотографія.
Leser.
Читати.
Hilsen.
Вітання.
Side.
Сторінка.
Drikker.
Пити.
Vann.
Вода.
Hører.
Слухати.
Surfer.
Продивлятись в інтернеті.
Spiller.
Грати.
Ser.
Бачити.
Spiser.
Їсти.
Går.
Йти.
Tur.
Прогулянка.
Tall.
Числівники.
0,
0,
1,
1,
2,
2,
3,
3,
4,
4,
5,
5,
6,
6,
7,
7,
8,
8,
9,
9,
10.
10.
Yrke.
Професія.
Jeg er lærer.
Я вчитель.
Underviser.
Викладати або навчати.
Fantastisk.
Чудово.
En jobb.
Робота.
Møter.
Зустрічати.
Folk.
Люди.
Land.
Країна.
Pause.
Перерва.
Gjør.
Робити.
Mat.
Їжа.
Te.
Чай.
Kaffe.
Кава.
I pausen.
На перерві.